Мої вітання, панове! Я вирішив створити відео, за кого саме грати на інтерлюді, для того, щоб допомогти вам з вибором вашого основного персонажа на будь-якому сервері з низькими рейтами. Був би то сервер х1 чи х3, базові принципи на стандартних клієнтах будуть незмінні. Так, само собою хтось скаже, що тиха сила і всім могила, тому що граючи за нього він вирізав цілі клани на серверах X1200, але в реаліях low-rate сервера все трішки складніше. І я би хотів, щоб ви самі собі задали питання, чого саме ви очікуєте від сервера, на якому збираєтеся грати. Чи будете ви грати самі, з друзями, або в величезному клані, в якому ви будете боротися в бігварі, сидіти на праймі як на другій роботі і спати тільки по 4 години, щоб порадувати свого ЧСВКЛа. Якщо ви більше відноситесь до Lineage як до гри і пішли грати на low-rate сервер, витрачаючи на це всього кілька годин ввечері, тоді перестаньте паритись, якого чара вам взагалі взяти, та грайте в кайф. Беріть того персонажа, до якого у вас лежить душа. Якщо подобаються вам дестри, грайте дестром. Якщо подобаються луки, грайте на них і не парьтеся. Але ви повинні усвідомлювати, що гра за того чи іншого персонажа напряму буде впливати на весь процес гри, на складність прокачки, на спосіб добування адени, шмоток і такого іншого. В цьому відео я хочу максимально допомогти вам з вибором правильного персонажу, який не відіб'є у вас бажання грати вже за кілька годин, а від процесу прокачки ви максимально кайфанете та згадаєте ті самі часи, коли тільки починали грати в Lineage. Отже, якщо ви хочете більше кайфувати, не гнатися за кібервоїнами кудись там вперед і просто грати в своє задоволення, обирайте гнома. Так, саме гнома. Гном – це один із самих цікавих та простих персонажів на хроніках interlude. Ви можете займатися спойлом, можете займатися крафтом, і в одному і другому випадку це дуже вигідно і максимально просто. Почну зі спойлера. Гном, який спойлить, це максимально універсальний персонаж. Ви можете грати соло, можете грати в паті або навіть в пачці. Вас завжди візьмуть кудись качатися за умови, що ви поділитеся наспойленими з мобів речами. Вам не обов'язково викачувати його до якогось захмарного рівня. На початку гри ви можете спойлити навіть базові ресурси і, продаючи їх на ринок, ви будете максимально забезпеченими по адені. Інколи, коли гноми на високих рівнях весь день змагаються за кращий спот, маленький гном може спойлити якісь на перший погляд банальні ресурси і вже заробляти достатньо багато для комфортної гри. Крафтер. Той самий чувак, який постійно сидить на жопі в гірані, крафтить усім ресурси, а в цей час ви можете жити повноцінним життям, ходити гуляти, працюєте або просто сидите і під пиво дивитесь, як у вас в кишені сама по собі росте адена. Для того, щоб грати на крафтері, на початку гри вам достатньо просто дістати базові рецепти на соски, або навіть рецепти на базові ресурси, які ви зможете наспойлити або вибити ще на початкових локаціях. Хитрі досвідчені крафтери можуть робити собі відразу і двох гномів. Одним ви бігаєте спойлите, іншим ви сидите на дупі в гірані та заробляєте адену. І так, і так, це максимально вигідно, особливо на початку.
Якщо говорити на рахунок pvp, то особливо на початкових левелах у гнома є один із самих ефективних станів в грі, особливо на interlude, де шанс проходження цього дебафу максимально великий. І як показує практика, якщо гном добіг до вас та дав вам стан, який пройшов, ви від'їдете максимально швидко. Тому особисто я не хотів би починати pvp з гномом, в руках якого вже є блант. Наступні персонажі, на мою думку, без яких абсолютно не обійтися, це супорти. Це ті самі чуваки, які стоять в містах та продають вам баф, або бігають поряд, заливають МП та хілять вас, щоб ви не померли від мобів. Роль максимально важлива. Грайте ви самі чи бігаєте з кимось в пачці, супорт – це той чувак, якого завжди всі чекають. Дзвонять вам з питанням, ну коли ти там вже будеш, і якого всі максимально охоче будуть брати в паті скрізь. На interlude ви можете прокачати собі ПП до 56 рівня навіть просто в одне вікно, вбиваючи якихось скелетів з 30 рівня, а до цього качаючись як просто маг, маючи з собою початковий баф, який не змусить вас постійно бігати в місто та купувати його. Якщо ж ви граєте в паті, це взагалі кайф. Розбафали усю пачку і сидите на попі, регените собі МП та отримуєте експу. СЕ та ЕЕ – два не менш важливих супорта, які мають свої унікальні бафи, такі як Clarity та Вампірик. Можуть додатково заливати МП на персонажів та підхилювати в разі чого. Ці професії є основою будь-якого магічного пака, ви завжди потрібні усім, вас раді бачити як на прокачці, так і на будь-якому РБ або осаді, всі вас бережуть та носять на руках, аби ви тільки нікуди не ділись. Один із самих недооцінених, на мою думку, персонажів на interlude – це сумонери. Максимально крута професія для гри самому або в паті. Для того, щоб грати сумоном, не потрібно багато еквіпу у вигляді шмоток, пушок, татушок на персонажі і так далі. Ви будете чудово качатися за рахунок вашого сумона. Зможете вбивати більш сильніших мобів, ніж якась інша профа, а на хай-левелі топ-сумони можуть фармити і цілих РБ. Все, що вам потрібно буде на цьому персонажі, це базовий шмот та дешеві соски для вашого слуги, які можна купити у будь-якому місті. Сумонів завжди раді бачити в паті. Ельфа з конем радо візьмуть до себе в магічну пачку заради бафа та масових магічних ударів коня, який до того ж може фармити не гірше, ніж сорк на масухах, або танкувати мобів. А от сумона з котом до себе заберуть в пачку луки або будь-які воїни. Кіт кидає баф для сили кріта на фізів та чудово фармить і сам. Має величезний кріт демедж та купу дебафів, які допоможуть вам з фармом. Єдиного сумона, якого не рекомендую брати на interlude, це темного ельфа. Із плюсів у нього самий більший ДПС від сумона та крутий баф від кубика, який кидає хекс на мобів. Але, на жаль, в паті його брати не хочуть і здебільшого качатись вам доведеться на самоті. Маги. Топова профа для легкої прокачки. Завжди можна піти самому ковиряти мобів, які падають від одного удара, або знайти паті для групового апу рівня. Магів завжди будуть кликати на РБ, на осади або в якісь інші pvp штуки.
Качатись магом, особливо на початку, простіше всього. Вам не потрібно буде бігати туди-сюди до кожного моба. Ви максимально швидко вбиваєте монстрів та качаєте собі рівень. Навіть під базовим бафом від Newbie Helper ви вже максимально сильно б'єте по мобах та можете швидко натикати комусь pvp. Не дуже вибагливі по шмоту, з початковим Devotion сетом за 50к один та ноугрейдною палкою ви зможете бігати аж до C-грейда. А на 40 рівні вам достатньо дістати тільки хомку за куменом і можна бігати майже до кінця сервера. Відмічу основних магів, які на лоу-рейтах interlude будуть максимально профітними. Перший — це некромант. Універсальний маг для всього. Має реген МП за зливання свого ХП, може викликати сумонів, які будуть неслабо бити мобів, може бігати та фармити мобів під КДЛом. Має купу дебафів, як масових, так і в соло таргет. Коротше, штука максимально жирна. Багато хто полюбляє за них грати на хроніках interlude. Ще й один із найсильніших в pvp 1 на 1. Якщо ж некромант вам не заходить, тоді ваш вибір буде СХ. Це майже все те саме, що й некромант. Схожі скіли, тільки магатаки набагато більше. Непогано фармить соло мобів, та і в pvp 1 на 1 доволі таки актуальний. Сорк та СС – дві схожих професії між собою, два маги, які мають cancel, який знімає з вас баф. Добре качаються на мобах, завжди присутні в масових pvp, осадах та фані. Як правило, Сорк має більше магатаки та педефу, а СС має найбільший магічний кріт в грі та атаку святості, від якої найменший резіст саме на хроніках interlude. Ви можете обрати мага, який вам більше сподобається. Але мушу підкреслити, що Сорк фармить ефективніше на пачках мобів за рахунок безтаргетної масухи, тому хто не хоче постійно клікати мобів, рекомендую. І останній по списку, але не за рейтингом, це так звані барди БД та СВС. Це незамінні персонажі, особливо на хроніках interlude. Зараз від сервера до сервера я бачу постійно, як цей клас об'єднується в одного персонажа. Як на мене, це не дуже круто, мені подобається більше класична Lineage 2. Бард – це універсально потрібний персонаж в першу чергу для паті. Ви будете знову ж таки потрібні абсолютно всім, від магів до фізів. Вас будуть брати абсолютно на весь контент в цій грі, починаючи від банального кача, де ви зможете і трішки на макросі АФК постояти, до масових подій, таких як епік, осади і так далі. Бард в паті може частково замінити собою танка, він може збирати мобів на прокачці, агрити на себе РБ або ж ворожих персонажів в pvp. Також доволі непогано може качатися і сам на невеликих пачках мобів з пікою. Якщо взяти до уваги БД, то під своїми денсами на атаку БД максимально круто качаються самі і в катакомбах, і в інших простих локаціях. Що вже говорити про того самого БД, який працює таксистом в Тої та водить туди людей для квесту на саб-клас. Коротше, професії максимально прикольні, більше направлені на паті або клан гру. Якщо бажаєте долучитися до групи або клану, це саме та професія, яку я рекомендую в першу чергу, тому що відповідальних бардів, на жаль, ой як мало, і цінність ваша буде від цього тільки рости.
Далі я хочу поговорити про такі професії, як Дестер, ВЛ, танки, інші фізи та головне луків. Дестер – це той персонаж, яким круто фармити, це так. На лімітах з пікою ви будете максимально круто і ефективно вбивати мобів пачками, бігаючи в топових локаціях. Але, на жаль, від сервера до сервера я бачу, як цю професію повністю занижають. Не виключенням став і сервер Flauron, який зробив максимальну кількість мобів, яких ви зможете бити пікою, 3 штуки. Так, цей персонаж зможе круто фармити РБ, але, як правило, більшість РБ будуть захищені кланами, і навряд чи вам, як соло-гравцю, дадуть змогу спокійно фармити хороші локації або РБ з крутим дропом. Тому Дестра для соло-гри я не рекомендую. На сервер Flauron замість Дестра я би обрав ВЛ. Він чудово фармить велику кількість мобів, буде корисним на масових заходах через свої стани та взагалі може непогано фармити як сам, так і в паті. З самого початку качається як простий варіор, а вже з другої професії гра стає за нього набагато цікавішою. Єдина проблема, що персонаж розрахований на вбивство великої кількості мобів, професія більше для любителів вікон, які захочуть бігати під хорошим бафом та максимально багато фармити і ні з ким не ділитись. Танки. Максимально неефективний клас на хроніках interlude. Качатися важко, в паті не беруть, мобів б'є дуже довго, так ще й на РБ його може замінити той же СВС або БД. На мою думку, клас підійде тільки для любителів справжнього хардкора та довгої прокачки. Хоча інколи в локаціях можна побачити, як вони бігають з пікою та намагаються фармити відразу декілька мобів. Тепер на рахунок луків. Клас дуже круто відіграє в pvp, максимально цікавий на фанах, епіках та осадах. Але піпець, який буде дорогий в плані прокачки. Сосок для фарма використовує багато, стріли постійно треба крафтити або купувати. Ще під час прокачки може не вистачати МП. Як правило, в паті на фарм його беруть доволі таки складно. На старті більшість луків качаються з дагером через те, що не можуть себе забезпечити усім необхідним на початку. І тому, якщо ви будете грати в соло, вам доведеться доволі таки складно, особливо на старті. Для соло-гравців не рекомендую. До речі, у ножа такі ж проблеми. Складно качатися, складно фармити, в пак потрапити за ножа теж максимально складно. Єдина хороша новина для людей, які хочуть грати за ножа, ви можете бігати по локаціях та відкривати скриньки, збирати віпки та арморки, та якщо пощастить, адену. У нас залишаються такі професії, як Варк, Овер, але це здебільшого виключно партійні персонажі, і прокачувати їх для себе, коли ви граєте соло, як на мене, взагалі немає ніякого сенсу. А на цьому у мене все. Деякі професії я спеціально не називав, тому що рахую їх неактуальними на сервері X1. Взагалі, на мою думку, найкращий клас персонажа той, за кого ви більше всього любите грати та отримуєте задоволення. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Заходьте на стріми, які будуть вже зовсім скоро, будемо качатись разом та спілкуватися. Дякую, що підтримуєте українське. Якщо ж відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк. Бажаю усім успіхів та до зустрічі!